І так,
І так, продається
і
мопед Corrado.
Зараз я нема. Ні,
Ось така модель, що буде видно.
короче, що він наставив? Ну, ця пара, блядь, вона якось блядь, так вийшла.
Стан дуже хороший.
А, щось настала, щось блядь, той собі
Стоїть новий двигун <clears throat> хорошої якості.
коректора тим, блядь. Не коректором, а таким фломастером. Маркер той, блядь. Фломастер той була. Він же, блядь, я дивився кіло. Ну, блядь, оце ноготок вонючий, блядь, знаєш, там постійно такий вонять, блядь. А, вона ж лягала, як цей тут, Юра тут ночував.
Резина рідна, сідушка ціла, бак ціленький. Стан задовільний, навіть дуже хороший, майже як новий.
Сука, говно зайдати пішов, блядь, Він став там весь за комп'ютер.
Це рідний пробіг на рідному, не на цьому моторі, на рідний мотор.
І, короче, цей шпильки пив раз, блядь, раз, блядь, пішла ригать,
Все працює. Правда, я двигун вибрав автомат.
Бо Тамарка тут було це, тоді
Тобто включаєш передачу, не треба вижимати сцеплення. Так само зупиняєшся, теж не треба. Переключаєш так. Їде дуже класно.
зробив на це, і вони, блядь, я кажу, я так понял, що все, типу, тут скільки тут? А що я буду робити? Я, блядь, зараз світ пропав, блядь, я лучше поїду додому телевізор робити. Я що робити тут?
Все, електрика вся працює. Резина рідна 2007 чи 2008 року.
Тьотка терпіла не пробувала, а вона коли там
Ось. Тут ще дуги стояли, я зняв, бо незручно їздити з ними.
черепашка, фігня, блядь.
Цю кришечку я замінив на алюмінієву, це алюмінієва з якогось іншого двигуна, бо тут пластикова стояла. Вона якість така в неї не дуже хороша. Тут написано 49,9.
Воно був той екран, постійно дивився, так собі
Карбюратор PZ20, ну, працює дуже гарно.
Давай, зараз не класно,
Коліно вихлопна рідна.
Іржі нема такої. Амортизатори стоять японські від Yamaha UBR 125. Дуже комфортні. Дуже м'які, ну можна і жорсткость убільшити. Вон. Меншу зробити і ще більшу. Тормоза хороші, резина задня хороша. Ось. Отакий стан. Зараз покажу, як заводиться. Аварійка навіть є.
Що ти закуриш до сигарету не їдеш?
Що ви кажете?
Ти до сигарету не їдеш?
Пізній поїду. Відповідно, світло робить.